380 тисяч євро потрібно для того, щоб продовжити будівництво тролейбусної лінії в мікрорайоні Мальованка. Голова бюджетної комісії міської ради Юрій Мойсеєв пояснив, у зв'язку з тим, що підвищились ціни на матеріали, підряднику не вистачає коштів на продовження будівництва.
Він сказав, що призупиняє будівництво, поки не буде погоджена додаткова сума. Ось зараз якраз відбувається оце узгодження, тому що Європейський банк каже, що наче і не проти збільшити цю вартість, розуміючи ситуацію, але чекає від підрядника обґрунтування суми. Ту суму, яку озвучив підрядник, ну, поки в нього не виходить її правильно і нормально обґрунтувати. Тому зараз якраз роботи всі призупинені.
Які роботи з будівництва тролейбусної лінії вже виконані, розповів заступник міського голови Олександр Шевчук.
Опори встановлені, підстанція модернізована, кабеля втягнуті, а контактної мережі ще немає. Саме дорогі матеріали, які на сьогоднішній день залишились, і, на жаль, вони здорожчали більше, ніж на 35%, що не передбачено ніякими умовами контракту. Тому на сьогоднішній день роботи не проводяться, поки не буде вирішена вся фінансова частина.
Житомирянка Ірина говорить, що не може дочекатися, коли в мікрорайоні Мальованка будуть їздити тролейбуси.
Тому що з маршрутками є дуже великі проблеми, особливо якщо ми їдемо з самого ранку. Маршрутку дочекатися неможливо. Я дуже добре ставлюся до того, щоб тут була тролейбусна лінія і можна було швидше дістатися міста і потрібного місця, наприклад, вранці до роботи або на навчання.
Я задоволена тим, що буде тролейбусна лінія йти на Мальованку, тому що кожен день їжджу на роботу і дуже зручно буде розплачуватися. Ну, тролейбус він буде дешевше трошки, ніж їздити маршруткою.
Голова бюджетної комісії міської ради Юрій Мойсеєв розповів, за яких умов і коли закінчиться будівництво.
Якщо ми домовимося з цим підрядником, да, і він все ж таки якось поступиться в своїх, я б сказав би так, апетитах, і він залишиться, то ми можемо ще її добудувати до кінця цього року. Якщо це буде новий тендер, да, і почнуться у нас розірвання тендера з договору, вірніше, з старим підрядником, оголошення нового тендеру, то це буде, я думаю, середина наступного року. Тому що там, ну, є процедура, від якої ми не відійдемо.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.